Щодня двадцять чотири години на добу на цій метеостанції спостерігають за погодою.
Мінус один, нуль і мінус один і сім.
Цей пристрій визначає температуру та вологість, пояснює метеорологиня Тетяна Філюк. Інші вимірюють різні явища погоди, як швидкість вітру, опади чи промерзання ґрунту.
Це основне, що ми використовуємо кожен е, срок, кожну годину, можна сказати. Це температура і вітер, видимість. Видимість визначаємо теж по е, щитах, орієнтирах видимості, потім при природних орієнтирах видимості, це он, будинки. Там.
Частина даних звідси передається на основний пульт поруч. Тут фахівці фіксують показники.
І тут по лівобережжю в основному.
Це вже к нам. У нас буде проходити.
Ні, проходить нас буде, ну, в вигляді мокрого снігу, он по лівобережжю більше.
Можуть виміряти і нижню межу хмарності, каже метеорологиня Тетяна Охріменко.
Я посилаю імпульс таким чином. Зараз висока хмарність, він не міряє, бо вона вище двох з половиною тисяч метрів.
У Черкаській області таких метеорологічних станцій вісім, і робочий процес там триває безперервно, розповідає начальник гідрометцентру Віталій Постригань.
У нас є в області чотирнадцять гідропостів і лабораторія контролю якості атмосферного повітря в місті Черкаси. Ці дані використовуються як для погодозалежних галузей нашої економіки, ви знаєте, що це транспорт, енергетика, сільське господарство, так і для прогнозування погодних умов.
Цей рік, каже пан Віталій, для Національної гідрометеорологічної служби України ювілейний, їй виповнюється сто років.
Сьогодні ми живемо в час, коли нові технології, нові, значить, обладнання, прилади, засоби зв'язку, передачі інформації, гаджети і тому подібне.
Нині в Центрі гідрометеорології вісімдесят вісім працівників, у кожного свій напрям. Все для того, аби попередити черкащан завчасно про зміни погоди, розповів Віталій Постригань.
У кожного в кармані є гаджети сучасні, телефони, там багато додатків, можна подивитися прогноз погоди, різні можливості. Але якщо ми говоримо про попередження про несприятливі погодні умови, то жодний телефон сьогодні вас не попереджає про те, що буде, наприклад, там сильний вітер, гроза або якісь інші катаклізми.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.